Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні на огляді Nightcore EDC37. Це надпотужний кишеньковий ліхтар з OLED-дисплеєм, неймовірною яскравістю на 8000 люменів і такий самий неймовірний акумулятор на 8000 мАч. Це новинка Nitecore 25 року, ідеальний як для EDC, так і для серйозних умов. А чому це так, я відповім далі у відео. Почну, як завжди, з комплектації. Стандартна коробочка Nitecore, все, що вам потрібно, насправді тут є. 8000 люмен, два діоди UHI 20 Max, Strobe Ready, Lumen Shield. Всі, хто знайомий там з попередньою лінійкою 20-х, там 29, 27, 23, я думаю, що вам все це буде зрозуміло. Насправді виробник його порівнює з 30-ю серією, але, як на мене, все ж таки це більше туди до 20-х. 8000 мАч на годину, тут дві батареї стоїть. По основним характеристикам, як я вже казав, 8000 люменів, 44 тисячі кандел, дистанція променя до 420 метрів, ударомісність 2 метри, тобто падіння витримує з 2 метрів. Я думаю, за рахунок такого корпусу так, це реально. IP54. Тут, на жаль, як на мене, мінус, було б круто мати тут водонепроникність. Але я розумію, чому так. Тому що за рахунок такої потужності йому треба охолоджуватися. Щоб йому охолоджуватись, там треба буде доступ хоча б повітря до акумулятора, а що вже прибирає можливість IP там 68 і краще. Тому дощ, сніг він витримає без проблем, але якісь там серйозні моменти по типу занурення у воду не ризикуйте. Основні кнопочки, характеристики, тут в цілому все зрозуміло. Далі по комплектації маємо, звісно, інструкцію. В інструкції є українська мова, і насправді тут все просто чудово розписано, все показано. Хто що не зрозуміє при використанні, звертайтесь, тут все є. Далі маємо такий ключик з гвинтиками для того, щоб можна було зняти цей склобій. Кому це не потрібно, незручно, я не знаю. Ну, така додаткова опція, прикольно, з запасом ще й закинула цих гвинтиків. Так, далі в мене тут ниточка, в ній же ж і в цьому зіп-пакеті лежав і темлячок. За рахунок цієї нитки якраз можна і паракорд прокинути в цю петлю. Кабель зарядки Type A на Type-C. Як на мене, вже для такого потужного можна було придумати щось по типу Type-C на Type-C, але, можливо, побачимо таке вже в наступному році. І гарантійний талончик. Все просто, все, що вам потрібно для швидкого старту, все є. По технічним характеристикам, як я вже казав, два світлодіоди, UHI 20 Max, тут всього по 18 кристалів. Спробую вам на камеру це показати. Тип лінзи апельсинова шкірочка, щоб краще все розсіювалось.
Максимальний час роботи до 190 годин в ультранизькому режимі. Він тут складає 15 люмен, тобто підсвічувати собі можна все просто дуже довго. По корпусу. Корпус тут алюмінієвий з PVD покриттям, текстура Under Armour. В рукавицях слизько не буде, це 100% за рахунок цих ребер. Маємо тут такі отвори для вентиляції батареї, типу радіатори. Загалом він покритий весь алюмінієвою рамкою, за рахунок чого, я думаю, витримує якраз 2 метри падіння. Type-C захований, до речі, герметично, але є нюанси. Кліпса майже на весь корпус. Нагадую цим, до речі, 23-й, мій улюбленець на EDC. Весь час зі мною за рахунок його форм-фактору. 29-ка, як на мене, класний, дуже класний і супер потужний. Але форм-фактор вирішує для міського EDC 23-го, як мені здається, там просто за очі вам на все вистачає. А тут ще маємо там супер потужну модель. Ну, коротше, для мене вибір очевидний. Я думаю, я точно перейду на 37-й, тому що просто в купі плюсів 23-го це все подвоюється. По габаритам він 108 39 на 31 мм, вага його складає 200 грам, він такий прям сильно нелегенький. З темлячком, я думаю, там ще додасться трошки. На кишені такий тягати можна, навіть зручніше, ніж 29-й. Все одно трошки буду вже в процесі порівнювати з ним. Просто за рахунок, звісно ж таки, висоти корпусу. До речі, по кліпсі вона тут довша, тому цей ліхтарик буде краще фіксуватись, але у тому, наскільки буде випирати з кишені, вони однакові. Це десь там оцих от пару сантиметрів, які все одно будуть стирчати. Для кишень такий формат все одно, мені здається, кращий, просто для того, що він <laughs> влізить в більшість кишень, тому що він просто менший. В 29-ки це там трошки не так працює. Давайте покладу його поруч, будемо до нього якось звертатись. Далі, давайте перейдемо до управління і до режимів роботи. З управління маємо тут три кнопки, вони всі по факту фізичні. Кнопки живлення, вибору режимів та спецрежими, вони всі мають напівнатискання і повне натискання. Тобто напівнатискання ми обираємо потрібний нам режим роботи, і повне натискання ми його вмикаємо. В спецрежимах напівнатискання і повне натискання повністю програмується. Ви можете обрати один з трьох варіантів на кожну з них, можете взагалі однаково зробити. Це у вас є Search на 3000 люменів, Lumen Shield на 8000, що просто робить вночі день, та строб на 8000 люмен. Як програмується ця кнопка? Наприклад, в мене на напівнатисканні стоїть Search на 3000 люмен. Якщо я натисну кнопку Power, я його перемкну.
Тепер у мене тут Lumen Shield на 8000. Ну і тому подібне. До речі, екран показує ще і рівень розрядженості чи зарядженості ваших суперрежимів. Він прям зараз дуже добре нагрівся, коли охолоне, ця полосочка заповниться, і ви знову зможете використовувати на максимум цей ліхтарик. Так, це його особливість, ви в постійному не зможете там на 8000 лупити. Це, звісно, зумовлено тим, що він просто гріється. Це занадто потужно для таких форматів, але він тут є. В цілому, по управлінню все, насправді все дуже просто. З приводу кнопки блокування. Дуже приємно на дотик, класно її перемикати, знаєте, такий антистрес трохи. Мені здається, це краще реалізовано, ніж в попередніх моделях на торці, тому що вам тут зручно працювати одним пальцем. Ви як керуєте ліхтарем, керуєте режимами, при цьому можете одразу заблокувати, розблокувати у всіх випадках. І візуально воно якось прям доповнює, такий прям стильний дизайн в нього стає. По режимам роботи маємо тут 4 основних режими. Це найнижчий 15 люмен, який може пропрацювати так 190 годин. Далі йде 100 люмен, 400 та 1500. До 100 до 400 питань немає, 1500 відпрацьовує так само, як і турборежим. Тобто з часом, коли нагрівається в нас ліхтарик, він скидує яскравість десь до 500 люмен, 400-500 люмен. Це все зумовлено тим, що тут є АТР-система температурного захисту. Все для того, щоб ваш ліхтарик не перегорів, не згорів, та і в цілому ви не опікли собі руки, якщо ви тут тримаєтесь, бо тут і досі зараз тепло, хоча я просто там демонстрував роботу. По OLED-дисплею показує обраний режим, загальна зарядка і скільки він відпрацює в такому режимі. Зараз зазначено, що 100 люмен – це 24 години, 8 хвилин. Якщо вам потрібно щось підсвітити і при тому не збивати режим, ви можете через кнопку Power просто її затиснути, і ви весь час будете отримати 15 люмен. Це досить зручно. Потрібно увімкнути режим там 400, наприклад, люмен, то ви просто натискаєте, вмикаєте. Потрібно щось підсвітити, ви просто затискаєте кнопку Power напівнатисканням. Сподіваюсь, все доступно пояснив, бо цей ліхтарик я однозначно рекомендую. Він прям зайшов, не знаю, мені прям зайшов дуже круто. Давайте трохи порівняємо його з 29-ю, бо, як на мене, це все ж таки вже його послідовник, тому що виробник порівнює 37-й з 30-ю моделлю. 30-та модель – це як стандартні ліхтарики, такі круглі, як зазвичай. 29-та і взагалі там 20-ті, вони вже, ну, я думав, що ви бачите, що в них прям є багато схожого. І Як мінімум, форм-фактор такий самий. Єдине, що просто це в габаритах, там десь трошки потовшав, десь трошки поменшав, але загалом це одна концепція. Порівнюючи їх, щоб обрати, я думаю, вибір ви мій зрозуміли з приводу 37-го, просто за рахунок того, що для мене важливий якраз такий розмір. Мені подобається те, що він більш компактніший. Але різниця в потужності насправді на око ви не побачите. 6500 люмен, 8000 люмен, повірте, це на око плюс-мінус буде однаково. Тут просто більш автономності, він такий більш пухкенький, цей тонкий, і тут насправді кому що зручно, то і обирайте. Тому що, повірте, що тут ви отримаєте все, що вам треба для міського EDC, що тут. Ну, звісно, тут же варіант по компактності, хоча цей тонший. Коротше, тут просто вам треба обрати, який вам візуально, мабуть, подобається більший. Але там тут більший OLED дисплей, тут кнопка блокування якось поцікавіше зроблена. Тобто, так, він же такий, знаєте, як покращена модель вже навіть того ж 29-го. Хоча цей теж досі актуальний. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Nightcore EDC23, приклад роботи, 15 люмен. Стандартний режим, мінімальний. Тут, звісно, камера передає набагато краще, ніж я бачу очима. Але наступним режимом 100 люмен це все нівелюється. 400 люмен наступний. До дерева приблизно метрів 40. Тобто його видно прям чудово. І високий режим на 1500 люмен. Тут прям вже супер картинка. І турборежим на 8000 люмен. Насправді, тут більше історія про те, що воно більш розсіяне. Зараз увага, буде приклад роботи строба. Хто чутливий до цього, будь ласка, пролистайте на 5-10 секунд. І повертаємось в хай режим. Потім знову 8000 люмен. Супер далеко б'є. Розсіяне світло, видно просто перед собою все.
І як висновок, Nightcore EDC37 – це справжня альтернатива для тих, хто шукає універсальний та потужний EDC ліхтар, 8000 люмен на кишені, OLED-екран, зрозуміле управління, універсальні режими для будь-яких задач.
Мінусів тут таких то і нема. Те, що він швидко гріється, але то зрозуміло чому. Вага 200 грам, так багато, але воно виправдано за такі можливості. Єдине, що б мені хотілося би мати тут функцію павербанку, тому що за рахунок такого великого об'єму батареї, аж на 8000 мАч, ну, зарядити від нього свій телефон, це було б дуже круто. А так, EDC37 чудово підійде для туристів, рятувальників, якихось тактичних задач на кожен день. Я його можу спокійно рекомендувати, крута новинка. А вам дякую за перегляд, пишіть в коментарях, як вам цей ліхтарик, підписуйтесь на канал та найголовніше, підтримуйте наші сили оборони. Хай щастить!